Центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» спільно з Департаментом освіти і науки Хмельницької державної адміністрації, наше управління освіти, молоді та спорту з нагоди Всесвітнього дня здоров'я оголосили фестиваль «Рух заради здоров'я». Це фестиваль ранкових зарядок. І сьогодні ми з вами включаємося в такий фестиваль. Він буде проходити протягом цього тижня. Сьогодні, сьомого квітня, Всесвітній день здоров'я. І мета даного дня – це пропаганда здорового способу життя. Вона тісно переплітається з метою конкурсу фестивалю ранкової зарядки. Таку зарядку ми будемо проводити протягом цього тижня, а з наступного тижня у нас буде один день здоровий ранок, коли теж буде проходити ранкова зарядка з використанням різних видів спорту. Сьогодні таку ранкову зарядку з вами буде проводити Копичинський Володимир Васильович. Давайте його привітаємо. Копичинський Володимир Васильович – почесний працівник фізичної культури та спорту України, неодноразовий чемпіон світу з гирьового спорту, дворазовий чемпіон Всесвітньої олімпіади дві тисячі одинадцятий та дві тисячі чотирнадцятий років. Занесений до світової книги рекордів Гіннеса з важкої атлетики. Наш тренер з важкої атлетики. Ще раз його привітаємо. Будь ласка, Володимир Васильович.
І так, оскільки у нас йде всесвітня е, така підготовочка оздоровлення діточок, бо я був очевидцем, як тут на цій лінійці втрачають наші діточки свідомість. І тоді шукають медсестру спасати. Будь ласка, займайтеся, оздоровляйтеся, о, холодненькою водичкою обтирайтеся і не ліні, не лініться виходити бігати на стадіончик. Будь ласка, спортзал для вас, тренажери для вас. Я власноручно сам наварив для всіх м'язів. Дехто з ваших школяриків вже починають ходити до нас займатися. Сьогодні ми мусимо провести цей урок. І так почнемо нашу першу вправу. На счет раз я буду вам показувати, а потім будемо разом всі працювати. На счет раз, два, руки вверх. Я показую на три, чотири, руки вниз. І так, починаємо. Раз, два, три, чотири. На носочки. Раз, два, потягнулися. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Молодці, дуже чудово, дуже разом всі виконуєте. Умнички, молодці. Слідуюча вправа. Я буду показувати Говорити вам, наприклад, ліва рука, а сам піднімаю праву, так як зеркальне отраження, як в зеркало дивитесь. Слідуюча вправа, не робіть, не робіть. Підняти ліву руку на що раз, зміна положення рук, на що два, друга зміна. І так, підняли ліву руку. Зміна рук. Начинай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Слідуюча вправа. Показую руки. Я показую руки до плеч. На чотири щота, на чотири рахунки крутимо. І раз, два, три. Закінчили. Руки донизу. Слідуюча вправа, руки перед груди показую. Показую. На два щота руки зігнуті відводимо. На два рахунки руки прямі. Руки перед груди ставте. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили руки на два рахунки. Наклон вправо. Руки на пояс поставили. Вліво починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Більше наклон. Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Руки донизу. Так само руки на поясі, тільки наклон вперед і назад. На счет раз, на рахунок раз наклон вперед, на рахунок два наклон назад. І так три, чотири, так само. Руки на пояс поклали. Е, вперед. Починай. Раз, два, три, чотири. Помаленьку. Раз, два, три, чотири. З кожним разом більше. Раз. Наклоняємося. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Руки на поясі, руки на поясі. А зараз буде вправа. На чотири рахунки повертаємо тазом в ліву сторону. І потім на слідуючих чотири в слідуючу сторону.
В яку вам подобається пра- е, сторону починай. Раз, два, три, чотири. В другу сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Добре. Добре.